Леся Українка. Вірш "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Отож панночка в веселому вальсі закружляла, а конвалії головка пов'яла, схилилась і сказала: Прощай, гаю милий, і ти, дубе високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, коли щастя минеться.